Розглядаю зараз креслення, які є повністю спиженими рішеннями, які, ну, конструктивні рішення, рішення компанії, де я працюю, по захисту цивільної інфраструктури. Питання до тих, хто, ну, просто бере і плагіатить. Ви серйозно ще плагіатить і ще й подає на погодження? Ви реально думаєте, що це пройде незамічено? Ну це так тупо просто взяти чиюсь роботу і подавати її від себе. Ну і воно весело, звичайно, подивитись, що це початкова ідея. Ти, звичайно, коли в тебе є якась ідея, ти її пізніше допрацьовуєш, дороблюєш, робиш розрахунки і так далі, вона змінюється. Коли ти дивишся початкову ідею, люди не розуміють, що там потрібно, і навертають лишній метал чи ще щось. Ось такі речі, наприклад, як балістичний бетон. Тобто, взагалі подавати балістичний бетон. Що це за бетон? Що це за дерьмо таке? Це по ДСТУ чи по чому? Чи по ДБН? Де ви взяли такий балістичний бетон? Це сраний маркетинг. Можуть бути високоміцні бетони з мікрофіброю чи ще з якимись добавками і так далі, щоб підвищувати міцність, а писати балістичний бетон — це повна ахінея. І просто перестаньте це гівно робити і подавати.